Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про е, той е, інцидент, який стався на україно-польському кордоні, коли е, польські протестувальники почали силоміць відкривати е, фури з українським зерном і висипати його просто на дорогу. Е, з приводу цього вже є дуже багато різних коментарів. Хто досі не бачив цих відео, то зараз давайте їх подивимось і перейдемо далі до деталей. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає боротися з російськими та іншими ботами. І, звісно ж, ваші реакції і ваші лайки, вони допоможуть полякам побачити, що їх протестувальники роблять з українським зерном на кордоні. Дивимось далі і потім продовжуємо.
Розвернулися ми всі в сторону хати, приїхала поліція. Поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати, бо люка, зірвали промбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно. А ось такі в нас друзі поляки. Чесно, неочікувано для мене, але факт є факт.
Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj!
Та ніхто не нагріє.
Nie nagrywaj, kurwa!
Приблизно так це виглядало. І тепер давайте пройдемось по реакції зі сторони Польщі, а також зі сторони України. По-перше, що говорить польська поліція? Польська поліція поки що абсолютно нікого не затримувала в цій справі, хоча ми бачимо, що на відео є конкретні лиця, люди, які кричать «не знімай, не знімай». Їх можна було затримати, але наскільки показує практика, то польська поліція в конфлікті на україно-польському кордоні, що з тими протестувальниками, які були раніше, так, які перевізники, з тими фермерами, що раніше там також бастували. Місцева влада, на мою думку, це моя особиста думка, вона може відрізнятися так від вашої, вона може бути там неправильна якась, але я вважаю, що місцева влада оцих прикордонних регіонів, що вона, вони досить сильно зав'язані з партією Конфедерація, вони досить сильно зав'язані якимось чином з російськими грошима, тому як Події минулі, події зараз, ну, ті, які зараз відбуваються, вони чітко показують, що поліція проявляє стовідсоткову бездіяльність тоді, коли громадяни Польщі порушують права українців, порушують свої ж польські закони, і польська поліція просто на це закриває очі. Вони говорять, що нікого не затримали в справі інциденту з розсипаним зерном і опломбованих вантажівок, які рухались транзитом через Польщу до Литви. Правоохоронці збирають докази, опис, опитують свідків і планують незабаром передати матеріали справи до місцевої прокуратури. Е, також є речниця поліції міста Холм Ева Чиж, яка дала свій коментар. Вона говорить наступне. Вчора поліцейські провели відповідний огляд місця події, отримали відповідну інформацію від водіїв, було опитано свідків. Ми прагнемо встановити деталі обставини інциденту, а також виявити винуватця, який безправно відкрив ці вантажівки. І на даний момент в цій справі ще нікого не затримало. Ми знаємо, що якщо поліція вже за це взялась, і е, якщо досі нікого не затримано, то ті люди, ті провокатори, я їх навіть так можу назвати, і зараз я вам поясню чому, е, вони вже можуть звідти поїхати, вони вже за цей період можуть навіть з Польщі легко виїхати, і ніхто їх не знайде. Вона поінформувала, що на сьогодні матеріали цієї справи перебувають в поліції, правоохоронці ще збирають докази, а завтра їх отримає місцева прокуратура. В прокуратурі визначатимуть, в якому напрямку далі вестиметься провадження. Бачимо, що вже проявляється бездіяльність, бо на відео чітко зафіксовані сліди, чітко зафіксовані поляки, які, власне, це робили, оці псевдопротестувальники, які, я впевнений, воно ніколи на землі не працювало, воно отримало гроші і приїхало туди е, провокувати е, напругу між українцями та поляками. І повірте, те, що відбувається на кордоні, стовідсотково не відображає відношення поляків до українців, якщо ми беремо в загальному всю Польщу. Тому як більшість поляків, коли побачать оці відео, вони будуть самі жахатися, бо вони розуміють, що якби таке сталося з їх вантажем, з їх майном, якби хтось так з болгаркою прийшов і спиляв замок на їх дверях додому, то їх реакція так була б такою ж самою, як і зараз вона є у всіх українців. А е, по соціальних мережах це порозносили дуже і дуже сильно. І е, так, провокування такого конфлікту, воно в першу чергу є вигідним для Москви, які, яка вже намагається е, останніх два роки просто посварити Польщу та Україну. Вони це роблять постійно. І я одразу ж закликаю вас на це не вестися. Просто потрібно тиснути на ту саму поліцію, що, власне, і робить українська сторона, ми зараз про це поговоримо, і е, тримати це питання на контролі аж до того моменту, поки хтось не отримає е, свій вирок за те, що було вдіяно.
Щодо реакції України, то посол України в Польщі Василь Зварич вимагає притягнути винних до відповідальності через інцидент з розсипаним зерном з українських вантажівок. І він зазначив, що такі методи польських протестувальників на кордоні не повинні толеруватися в європейській цивілізованій країні, не кажучи вже про моральну сторону цієї провокації. Щодо поліції, то бачимо, що вони, в них зараз бездіяльність. Вони, якщо повірте, якщо поліції треба, вони знаходять людину за лічені хвилини і е, якби ці всі слідчі дії, вони йдуть набагато швидше. А тут виходить так, що можна підготуватися навіть вже до того, що до тебе прийде поліція, повитирати там якісь переписки, змінити свій телефон, на який тобі могли, приходили якісь завдання і так далі. І тепер давайте до, найоснов... най... до основного. Чому я говорю про те, що це провокатори? Тому що це люди, які в більшості своїй не мають абсолютно нічого до польських фермерів. І польські фермери, розуміючи свою відповідальність за подібні дії, вони б ніколи в житті не починали відкривати опломбовані українські вантажівки для того, щоб висипати зерно. Тим паче, що вони знали, що ці вантажівки, вони не будуть залишатись в Польщі, вони їдуть до Литви. І, власне, оцей весь інцидент, він, бачимо, був підданий максимальній публічності, і це робиться для того, щоб посварити українців і поляків. В українських соціальних мережах несеться максимальна вже там, максимальний хейт на всю Польщу, на всіх поляків. Е, я ці коментарі просто, в мене не вистачає сил їх читати, але я вам хочу сказати одне, що місцева влада, яка там є, вона, е, не, вона дуже сильно толерує оці бедляцькі е, дії, які роблять оці провокатори. І на мою думку, що тут в справу реально потрібно втрутитись центральній владі, яка знаходиться у Варшаві, і вирішувати цей конфлікт на найвищому рівні. Тому як якщо зараз винних не буде покарано, то повірте, що ці вантажівки, з них будуть знімати колеса, їх будуть розсипати, їх будуть пошкоджувати, і так, їх будуть палити навіть, якщо зараз, на сьогоднішній день, центральна польська влада не візьме це в свої руки. Бо з однієї сторони будуть українці, які будуть відповідати полякам тим самим. Цих українців будуть садити в СІЗО, і вони будуть там сидіти, і будуть сидіти там дуже довго, допоки будуть йти на якісь розслідування. І ніхто навіть не буде дивитися на те, що вони просто захищали своє майно. Тому, якби тут сценарій, який я пропоную, ви можете з ним не погоджуватись, він такий, що зараз потрібно тримати руку на пульсі, потрібно тиснути на місцеву польську владу і на місцеву поліцію, щоб вони займалися цим питанням. І е, якщо нікого не буде затримано в найближчі там сорок вісім годин і нікому не буде висунуто підозру, то тоді потрібно далі втручатися Василю Зваричу, далі втручатися українській стороні, е, Наводити комунікацію з польськими колегами, які візьмуть цю справу під свій особистий контроль до того моменту, поки не будуть покарані винні. Тільки в такому випадку оцю напругу можна буде зняти як поміж українців, так і поміж поляків. Тому як поляки будуть знати, що якщо таке буде продовжуватись, то вони по закону будуть відповідати і будуть сидіти у в'язниці. Ну а тих представників партії «Конфедерація», які цим парадом, е, парадом диявола, я б сказав, керують, їх потрібно також притягувати до відповідальності, перевіряти і дивитися, на кого вони працюють, від кого вони отримують гроші, і далі також пускати їх по закону. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!